Ідемо далі. Займенник en. Займенник en. Подивіться. Угу. En, en, en. Так, дві літери. Е, Н. Угу. Записуємо. <clears throat> Це теж займенник, бо він заміняє номінальну групу. Стосовно логіки, давайте ще раз скажу таку штуку. Значить, стосовно логіки. Ніколи не будуйте логічні зв'язки між слов'янською мовою і романо-германською мовою. Поставте плюс, хто зрозумів, що Вікторія сказала. Але коли ми деталізуємо, особливо коли ми говоримо про займенники, ми займенники ще будемо вчити в вертикаль, повірте мені, ще не закінчилися. Ось, але логіки не шукайте. Значить, займенник en, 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 він замінює іменник, тому він займенник, так? Річ або особу, так? Перед яким, так, стоїть кількісна форма, ви прям правило записуєте, як я написала. Кількісна форма, частковий артикль, ну напишіть мені, чи ви ще тверезі, здорові, що таке частковий артикль. Число, прислівник, іменник, який представляє кількість. Оце важливо, прям зафіксуйте собі як правило. Зараз по прикладам будете розуміти. Так? І ось у вас іде ця табличка до рівня А2 включно. Поїхали. Значить, en перший замінює іменник, уважно, я з четвертої колонки читаю, замінює іменник, який стоїть після часткового артиклю. І я б тут, знаєте, як додала, замінює частковий артикль разом з іменником. Якщо пишемо схематично формулою, так, запишіть, будь ласка, таку формулу. З частковим артиклем. Ви можете в чаті написати також pourquoi pas. Наприклад, du café, частина кави, так? Можете поставити, так, знаєте, обвести стрілочку або дорівнює en. Тобто все du café, частковий артикль з іменником, замінився на en. Як це буде українською мовою? Дивіться в прикладі. Je bois du café tous les jours. Ну, tous les jours я додала так для красоти. Можна просто залишити je bois du café. Bois – це пити. Так? Je bois du café. Якщо ви хочете сказати, я її п'ю щодня, так, цю каву, ну от ви вже підтримуєте діалог, ви кажете j'en bois tous les jours. Вас питають, vous buvez, от Андрія питаю, Андрій, vous prenez du café tous les jours? А Андрій мені відповість, oui, j'en bois tous les jours. Все. І перекладається я її п'ю. І тут en перекладається так, Який був іменник, неважливо, в якому він там живому, неживому еквіваленті, так? В якому числі. Понятно? Іменник замінює з частковим артиклем. Супер. Далі, наступне правило. Un замінює фразу чашка кави. Тобто, пишете собі un замінює, дорівнює, пишете так, замінює артикль, une, іменник, tasse, кого чого, de café. Тому що це є частиною кількісного виразу, про кількість. Вираз про кількість. Une bouteille d'eau, une tasse de café. Угу. Так, du – це de плюс le. Я це все пояснювала в артиклях часткових. Це коли ви кажете «Je bois une tasse de café le matin», у вас виділяєте прям une tasse de café. Une tasse de café. І ось це вся une tasse de café, як ви по схемі записали, всі чотири слова, бо це іменник один такий получився складний, він замінюється на un. Вас питають, vous aimez boire, vous aimez prendre une tasse de café le matin? Чи любите ви вживати каву по ранкам, <laughs> зраночку, добресенького? А ви кажете, bah évidemment, j'en prends souvent, j'en prends tous les matins. Далі йдемо. І третій пункт. Такі я найважливіші тут збірки зробила. Значить, un замінює іменник, який стоїть після кількісного прислівника beaucoup. Значить, і зафіксуйте собі, коли у вас іде кількісний прислівник beaucoup, assez, trop, très, будь-який кількісний. Ми прислівники ще будемо вчити в прислівниках. Тут поки що, ну, візьміть отакі кліше. Дивіться, що замінює. Elle a beaucoup d'enfants, ви відмічаєте або пишете схему. Beaucoup, кого чого, de, я вам вчора це казала на уроці, beaucoup завжди з de, assez de, beaucoup de. Пам'ятаєте? Bouteille de. Це все ось цей кількісний прислівник. Кількість, кількість чого? Кількість de, іменник. Обвели, замінюється на un. Un, un, un. І виходить, elle a beaucoup d'enfants, elle en a beaucoup. В неї багато дітей? Так, в неї їх багато. І останнє, запишіть, будь ласка, тут про цей займенник. Займенник en перекладається різними українськими займенниками, як ви тут побачили. Її, його, їх. Так, головне, з чого, з якої подачі французькою воно йде. Зрозуміли? J'espère que oui. Хто зрозумів, прекрасно. Хто не зрозумів, зрозумієте, коли будете далі йти зі мною вгору.